Такий вітер не витримують навіть зупинки. Масивна конструкція із металу та шиферу впала просто на людей. У Дніпрі через шквальний вітер обвалилася зупинка громадського транспорту на проспекті Поля. Свідки зафільмували, під обвал потрапили двоє жінок. Ось одну з них дістають з-під уламків. Їй надали допомогу в сусідній амбулаторії. Попередньо травм вдалося уникнути. Перехожі шоковані.
Ну, взагалі ми тут чекаємо завжди. От тепер не будемо сидіти на остановках, будемо чекати біля дороги.
Але що насправді добило зупинку – вітер чи занедбаний стан, думки місцевих різняться.
Як на мене, нічого там не тріскалось, нічого не шаталось до цього.
Это знаете, сколько ей
Знаєте, скільки їй років? Скільки я тут живу, навіть більше. Вона вже просто зносилася і вище така сама зупинка.
остановка?
Небезпека чатувала на перехожих і на Донецькому шосе. Там біля популярного торгівельного центру завалився бігборд. Вітер зривав дахи. Мінус покрівля супермаркету на Перемозі. Масивними стовбурами привалило автівки на Калиновій. А на проспекті Яворницького дерева тільки в одному місці побили одразу три елітні легковики та джип. Через падіння дерев виявились заблокованими низка автошляхів міста. Вулиця Вернадського, Паторжинського, Деревлянська, Донецьке шосе. На останньому навіть довелося організувати об'їзд по зустрічній смузі у напрямку Кайдацького мосту. В області зафіксовані перебої з електропостачанням. У гідрометцентрі кажуть, ще за декілька днів оголосили штормове попередження. Причина – потужний циклон з Балкан. Перший сніг у Дніпрі очікують вже сьогодні.
Прогнозуються опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Сьогодні, завтра, вночі ще теж. І посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ну і зниження температури вночі мінус два, плюс три, вдень від чотирьох до дев'яти градусів тепла.
Потепліє вже наприкінці тижня через повітряні маси з Атлантики. Опади зникнуть. Поки ж людей закликають щільно зачинити вікна, уникати дерев самим і не залишати під ними автомобілі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.